Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сімдесят четвертій. Сядьте зручно, посміхніться. На екран наш подивіться. Зробимо в науку крок. Починаємо урок. Тема сьогоднішнього уроку – прямий кут, обчислення значень виразів, розв'язування задач, складання задач за виразом. Відкрийте свої робочі зошити. Запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Згадаємо особливості геометричних фігур. Трикутник. Сторони три. Три кути. Познайомся з ним і ти. Круг. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. Квадрат. Ось кути всього чотири. Сторони фігури рівні. Два трикутники склади і квадрат зробив вже ти. Прямокутник. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кутів теж є чотири, сторони по дві є рівні. Ромб. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Розгляньте фігури на екрані та пригадайте їхні назви. Молодці! Яка фігура зайва і чому? Так, вірно, зайвий круг, тому що він не має кутів. Розгляньте фігури знову і скажіть, яка фігура зайва і чому? Так, вірно, зайвий трикутник. Інші фігури мають по чотири кути, а в трикутника тільки три. Скажіть, яка фігура зайва і чому? Так, зайвий ромб. Чому? Тому що інші фігури мають прямі кути, а в ромба кути не прямі. Молодці. Як називається перша фігура? Вірно, квадрат. Яка фігура залишилася в нас на екрані? Так, вірно, це прямокутник. А чи знаєте ви, чому так назвали цю фігуру?
Я думаю, ви догадуєтесь, прямокутник – це тому, що в нього є прямі кути, і їх чотири цих прямих кутів. Один кут, другий кут, третій кут і четвертий кут. Прямокутник має чотири вершини. Одна вершина, друга, третя і четверта. Прямокутник має чотири сторони. Одна сторона, друга, третя і четверта. А ще ми бачимо, що протилежні сторони рівні. Тобто дві сторони протилежні рівні і другі дві сторони протилежні рівні. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке прямий кут, навчимося розрізняти його з-поміж інших кутів та визначати в предметах навколишнього світу. Підручник, сторінка сімдесят чотири, завдання чотириста сорок два. Виконай указані дії з аркушем паперу. Приготуйте е, листок паперу із зошита, можна взяти з чорновичка. Модель прямого кута можна зробити шляхом складання аркуша. Візьміть аркуш зошита, складіть його навпіл упоперек. А тепер складіть ще раз навпіл, але вздовж. Ви, в нас утворився прямий кут. Ось оця частинка буде прямий кут. Прямий кут позначають так. Ось так кутик позначається. Запам'ятай, це прямий кут. Ось нам збільшили його, його також можна позначити отак. І ще прямий кут ми бачимо ось також збільшений. Розгорніть ваш складений аркуш. Скільки кутів у вас утворилося у центрі аркуша? Порахуйте їх. Так, їх там утворилося аж чотири. А що можна про них сказати? Так, всі вони рівні. Це рівні прямі кути. Позначте їх на аркуші різними кольоровими олівцями. Розглянемо трикутник. На ньому ми можемо знайти прямий кут. Він один. А ось інші два кути будуть непрямі. Зараз за допомогою цього трикутника ми навчимося визначати прямі кути. Потрібно цей трикутник прикласти кутом на накреслений кут. Наприклад, уявимо, що в нас був накреслений кут, і ми його приклали трикутником, і бачимо, що цей кут у нас прямий. Позначимо прямий кут.
Отже, ми зрозуміли, що кути бувають прямими і непрямими. Щоб визначити, чи прямий кут, слід узяти особливий інструмент. Це косинець. Якщо прикладе, прикладемо косинець до кута вершиною до вершини і сторони збігаються, то кут буде прямий. А якщо не збігаються, то кут буде непрямий. Розглянемо схему і запам'ятаємо, що кути діляться на прямий кут і непрямий кут. Завдання чотириста сорок третє. Візуально, а потім за допомогою косинця визнач, які кути є прямими. Розгляньте кути, визначте, які кути є прямі, потім перевірте за допомогою косинця. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Отже, прямі кути є під номером два. Ось у нас прямий кут. Під номером чотири у нас прямий кут. Та під номером п'ять. Молодці. Завдання чотириста сорок четверте. Назви номери фігур, що мають прямі кути. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Отже, прямі кути має квадрат. У нього чотири прямі кути. Прямі кути має прямокутник. У нього теж чотири прямі кути. Та прямі кути має ось цей чотирикутник. Він має два прямі кути. Молодці. Завдання чотириста сорок п'ять. Знайди прямі кути на предметах, що тебе оточують. Я наводжу перші три приклади. Це зошит, книжка, комп'ютер. А ви поставте відео на паузу та продовжте наводити приклади про предмети, які мають прямі кути. Завдання чотириста сорок шість. Прочитайте задачу, уявіть її, розв'яжіть, запишіть відповідь, потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Читаємо задачу. Для уроків математики учні виготовили п'ятнадцять трикутників, стільки само чотирикутників і тридцять кругів. Скільки всього трикутників, чотирикутників і кругів виготовили учні? Проаналізуємо та запишемо скорочений запис. Скільки було трикутників? п'ятнадцять штук. Скільки було чотирикутників? Чотирикутників було стільки само. Отже, їх також було п'ятнадцять. Скільки було кругів? тридцять штук. Що запитують в задачі? Скільки всього трикутників, чотирикутників і кругів виготовили учні? Поставили фігурну дужку, яка означає, скільки всього разом. І знак запитання. Як же дізнатися, скільки всього трикутників, чотирикутників і кругів виготовили учні, якщо ми знаємо, що трикутників було п'ятнадцять, чотирикутників п'ятнадцять, а кругів тридцять? Що використаємо? Так, знак додавання. До п'ятнадцяти додамо п'ятнадцять і додамо тридцять. Дорівнює шістдесят. І відповідь шістдесят штук фігур. Завдання чотириста сорок сім. Склади задачу за виразом тридцять чотири додати сімнадцять та додати двадцять дев'ять. А задачу можна скласти про кольорові квіти, про книжки, зошити та ручки, про пиріжечки, які пече мама. А ви придумайте свою задачу. Завдання чотириста сорок восьме та чотириста сорок дев'яте виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!